Вівторок, двадцяте серпня. Ісус повертається додому. Сказавши це, коли вони дивилися, Він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Дії апостолів один дев'ять. Людина, яка перебуває на вершині гори, може тільки спуститися вниз. Син Божий, перебуваючи на вершині гори, здатний був піднятися вгору. Творець не зв'язаний законами, які він сам створив. Він повертається додому. Незабаром він зникне з поля зору учнів і потрапить у поле зору неба. Коли він підніметься ще вище, його зустрінуть десятки тисяч ангелів. У Біблії навіть є гімн, який співав небесний хор, коли вітав повернення Господа. Давид зображає цю дивовижну сцену у двадцять четвертому псалмі. Хор ангелів ділиться на дві групи. Одна група співає запитання, а інша відповідає їй. Об'єднані голоси незліченної безлічі ангелів лунають на небесах. Піднесіте верхи свої брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і ввійде Цар слави. Вірш сьомий. Послухайте, як одна група ангелів запитує в пісні «Хто ж то Цар слави?» А друга відповідає «Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою». Вірш восьмий. Ангели запитують, хто ж то Цар слави, не тому, що не знають відповіді. Вони запитують тому, що хочуть прославити його ім'я. Радісна пісня луною летить небесами, вона повторюється знову і знову. Небесні брами відчиняються. Оточений натхненним співом десятків тисяч ангелів, Ісус Христос входить у славну велич небес. Його Отець стоїть перед ним із широко розкритими обіймами. Цієї чудової миті Отець і Син воз'єднуються. Коли вони підходять один до одного в радісному пориві, усе небо замовкає, мовчать серафими і херувими. Ангели готуються знову піднести свої голоси в дивовижному славослів'ї. Однак Ісус піднімає руки і показує їх так, що видно сліди від цвяхів. Якийсь час Він мовчки стоїть перед обличчям Отця. Потім Він говорить: «Отче, я хочу, щоб ті, яких Ти дав мені, були зі мною. Я не можу прийняти Твоїх обіймів або славослів'я ангелів, доки не дізнаюся, що завдяки Голгофському хресту, завдяки моїй жертві, мої послідовники на землі колись будуть тут разом зі мною.
Отець відповідає: «Сину, жертва прийнята». І ангели знову починають співати з новою силою: «Заколений агнець достойний» Об'явлення п'ять дванадцять. Якщо Ісус не забажав опинитися в обіймах Отця, доки не дізнався, що я зможу бути там разом із Ним, якщо Він так сильно любить мене, я хочу бути там. Я не хочу пропустити це радісне воз'єднання, якого так очікує Ісус. Чи бажає цього ваше серце?